Ти був успішним, впевненим та власним чоловіком. Створив декілька бізнесів, доволі добре заробляв, забезпечував сім'ю, але й дозволяв собі просто спускати гроші на вітер. І в розгулі спосіб життя з друзями та сумнівними стосунками на стороні. Твоя дружина ображалася, що ти не приділяв уваги своїй сім'ї, та тобі було байдуже. Твоє супер его не давало тобі прислухатися. Ти думав, що так буде завжди. Та коли кінчалися гроші, друзі десь зникали, і зв'язки теж. Знову пропадав на роботі, щоб знову заробляти, і знову йшло все по колу. Та несподівано дружина просто не витримала і пішла. Твоє життя змінилося, ти втратив все – бізнес, нерухомість, друзів, а головне – сім'ю, яка була для тебе натхненням та підтримкою. Але зрозумів це ти занадто пізно. Життя знову опустило тебе на саме дно. Хочеш дізнатися, як це змінити? Запишися на безкоштовну консультацію, і я допоможу розібратися в тому, що сталося.